Так, розпаковка. Що я купила на п'ятсот гривень з копійочки із Аврори. Дивимось. Наверно, перше будемо дивитись копійочку. Вот. Це я не купляла. Це з училища. А, копійочка. Пам'ять дуже погана, вибачте. А, копійочка, я не могла просто постояти. Вони... Одна штука така вот стоїть тридцять гривень. Ви серйозно? Ну, естественно, я розігналась аж на цілих двісті гривень. Кактус. Вот. Для чого я їх использувати буду, я не знаю, не питайте у мене. Вот. Але я знаю, що деякі е, будуть для моїх животних. Вот. Блін. Подивіться. Цыпленок, але щось по качеству, ну, не очень. Оце точно буде їм. І клубничка. Якщо я покажу либо баті, либо мамі, що я купила, вони мене уб'ють. Е, це вроде бы все. Да, це все. Дальше. Аврора. Салфетки по дві гривні студентам всегда нужны. Говорю, як нібито я якийсь вчитель, но нет. Е, за п'ять гривень я решила їх попробувати. Ну, а чого б і ні? Да, я наконец-то купила цей ножик. Вот, щоб робити всякі розпаковочки. Тому що я поняла, що, ну, діло пахне жареним. І що розпаковки будуть часто. Головне не порізатись ще. Ось такий маленький. Мені не нравится, що він маленький. Ну ладно, сойдет. Рушник для моїх животных. Він такий хорошенький, саме їм гризти. Вот. Ну, чек. І дальше пішли рамки. Вот і продовжуємо. Три таких рамки. Вот. На листки А чотири. Я придумала безумну ідею. Покажу. Вот. І ще для своїх животних таку штучку, чесно, даже не придумала, для чого її купила, але я знаю, що це я їм купила. Все, це всі покупки. Вот. Саме більше мені нравиться з цих всіх покупок це рамки, тому що Ну, будуть вони стояти в цій комнаті. Вот. Ну і ці мисочки. Як, як побачила, що одна мисочка стоїть тридцять гривень, ви що, шутите? Ну, це ж копійки для, для оцього шедевра. Вот. Да. Таких, звісно, покупочок в мене ніколи не було, але тепер привикаємо, будуть різні. Вот так от. Розпаковка, коротше, цієї рамки. Вот. Мені не нравится то, то, що вона хитається. Я не знаю, <laughs> чи так повинно бути, чи ні. Ну ладно. Так. Надіюся, що мене Google не підвів. Ну, якщо підвів, собака сутула, я його приб'ю. Так. Розбираємось далі. А! А як його витягнути? Помогите. Помогите. Я дуже сильно тупа. Коротше, так. Це поки що наше до. Вот. Дивіться, як шикарно просто виглядає. Ё-моё. Ну, тут непонятно, ну, більш-менш нормально. Вот. Блін. Пишіть, яка вам більше нравится, ця, ця чи ця.